Привіт-привіт! З вами Роман. Вільнюс, Литва. Сьогодні я вийшов знову на прогулянку і знову потрапив в те саме місце. Не знаю, яким чином. Ну, просто-напросто через те, що Вільнюс, принаймні старе місто, дуже, дуже і дуже маленьке. Я собі зробив отакий от висновок. Тільки що був біля велосипедів, Циклосіті називається. Це можна, купляєш карточку і можна е, півгодини поїздка безкоштовно. От, не вдалося мені щось там розібратися, як там цю карточку купляти і як нею користуватися. Ну, в принципі, особливо і бажання такого не було, і нема потреби. От, два дев'яносто коштує ця карточка. І е, меню навіть на російській мові було, але потреби такої немає. От, хожу пішки, роздивляюся. Тут визначні місця міста Вільнюс. Скільки потрібно брати з собою грошей? Звичайно, що брати потрібно чим побільше. От, але готівки я брав не дуже багато. Там буквально якихось сто-сто п'ятдесят євро мав готівкою, а все решта на карточці. Дуже зручно. Навіть от прямо от, е, ці велосипеди, і то можна е, їх розрахуватися за них карточкою. Тут скрізь. За пиво карточкою, за їжу карточкою, навіть в кіоску купляв. Пам'ятаєте, в попередньому відео, відео я розповідав, як я купляв карточку мобільного телефону. І то навіть в кіоску можна розрахуватися платіжною карткою. От. І це дуже зручно, тому що можна контролювати свої витрати, ну, принаймні не контролювати витрати, а принаймні порахувати, скільки ж ти потратив грошей у місті Вільнюс. Тому що в мене завжди є така проблема, я гроші кудись чи запихну, чи потрачу на щось, потім не можу дорахуватися, наскільки ж насправді в мене було витрат після поїздки. А тут я собі спокійно розраховуюся карточкою, і потім по приїзду через Приват двадцять чотири воно мені автоматично все підіб'є. Отак от. Якщо вам цікаво, скільки все-таки я потратив грошей у Литві, пишіть в коментарях. Якщо не дуже соромно буде, то скажу вам по правді. І підпишіться на канал, тому що вже завтра, а можливо навіть і сьогодні, буде нове відео з міста Вільнюс.